На днях став учасником всеєвропейських змагань серед юніорів та юнаків у вправі жим лежачі. Зайняв у своїй категорії перше місце. Також юніорська збірна України зайняла перше командне місце в цих змаганнях. На останніх змаганнях пожав 260 кг в майці.
І за це отримали яку медаль?
Золоту в особистому заліку. З такого загального 350 присідаю. Ну, це найкращий результат: 260 жму і 275 потягнув з полу.
Де був, можете сказати, як ви?
Змагання з пауерліфтингу, але окрема вправа жим лежачи, який проходив у Турції в місті Стамбул.
Мгм. Давно займаєтеся цим видом спорту?
Приблизно 7 років десь.
Ага.
Які ще змагання? У вас дуже багато медалей, де ще приймали участь і що можете згадати?
Досвід.
З медалі, які зараз на мені, це Україна жим лежачи, змагання з троєборства пауерліфтинг, також малі медалі з європейських змагань з троєборства пауерліфтинг, який проходив у Люксембурзі, де, на жаль, я в загальному заліку став четвертий, але виборов малі медалі в окремих вправах. З такого ще, коли був юнаком, займав перші місця на чемпіонаті Європи світу у 2021 році. Потім у 2023 році вже зайняв бронзове місце у чемпіонаті Європи серед юніорів.
Де у Кременчуці тренуєтесь?
Спортивний зал «Титан», це біля синагоги, якщо знаєте.
Як готуєтесь до змагань?
Які вправи, щоб готувати, щоб перемагати?
Підготовка, ну, приблизно займає десь 4 місяці, якщо починати з самого нуля. Загалом тренуємось, тягаємо залізо, їмо, спимо. Так от проходять збори.
А це вже ваша професія чи це хобі? От взагалі ви вже по житті хто у нас?
По життю, ну, більше хобі, яке вже перетикає плавно в роботу. А так, ну, вчитель історії, але я не працюю ним.
Угу. Ви нам сказали, що ви переселенець, да? Відкіля, от і трохи вашої про це історії.
З Донецької області, СМТ Мангуш Маріупольського району, звідти я.
Що в планах?
В планах на найближче майбутнє, можливо, зібрати тонну в сумі та поїхати на світ.